На початку, коли я прийшла сюди, у мене було таке відчуття тривожності постійне, знервованості, таке відчуття, що я не можу знайти свого шляху, скажімо так. Да?
Війна, пережита окупація, втрата остаточно забрали мої життєві сили. І коли я вперше йшла на групу, то був такий сумнів щодо, я не очікувала, що буде такий добрий результат.
За такий відносно короткий термін, да, місяць занять, 10 занять, а зміни дійсно колосальні. Я навчилася слухати своє внутрішнє я.
Ти особистість, що ти є центром для себе, ти цінна в першу чергу для себе, своє. Це не егоїзм, а просто така оцінка свого власного я.
В першу чергу змінилося моє відношення до себе, моє відношення до оточуючих, моє відношення до стресу, до якихось травмуючих подій, які відбуваються в моєму житті, в житті нашої країни в цілому.
Зараз, попрактикувавши за цими методиками, порозмовлявши з дівчатами, я можу сказати, що я відчуваю якусь таку легкість.
Зміни я побачила десь після заняття, мабуть, десь п'ятого, да? Ну, перші заняття якось здавалися важкувато.
Тут дійсно навчили, як звільнятися від того зайвого, що налипає нам щодня от такого важкого, як себе в першу чергу повернути в той ресурс, коли ти вже зможеш там і рідним допомогти, і такому ближньому колу своїх друзів.
Найбільш мені імпонує техніка «Мудрий наставник», зустріч з мудрим наставником. І мені кожен раз з'являється нове місце, нові образи. І дійсно такі влучні і слушні поради я отримую там. Тому буду і надалі практикувати.
Нас навчили, як справлятися зі стресом, як прислуховуватися більш до себе, як більш цінувати себе, як правильно обирати найголовніше в своєму житті, як правильно обирати, що травмує, що приносить користь.
В принципі, всі методики, вони були класні. Навірно, ось під різний свій стан ти використовуєш ці методики, вони тобі допомагають.
Коли якісь я відчуваю проблемні моменти, я використовую і аутогенне тренування, і техніку м'який живіт для того, щоб розслабитись. І це дійсно реально впливає на твій стан. І буває так, що засинаєш, не встигаєш до кінця додумати або <laughs> цю використати техніку до кінця.
Всі ці практики будемо намагатись використовувати в житті майбутнього.
І змінювати себе далі, жити, йти на шляху до щастя, до зцілення.
Я цілком впевнена в тому, що такі групові заняття ще врятують дуже багато людських душ.
І той досвід, який кожен висвітлює тут, працюючи в групах, він корисним є для кожного.